Шановні друзі, зараз в Європейському парламенті бігає головний донатор усього світу. Вовчик наш дефолт. Значить, вони ж то думають, що він хоче до НАТО, європейські ці партнери і країни. А він на самому ділі хоче донати. Вони ж його просто не розуміють. Вони, він, він їм каже: донати, де мої донати? Скільки можна? Ви давно мені не платили бабки. Дайте ж бабки, треба біткоїни придбати, інші потужні е, речі. Коротше, зустрівся наш, значить, з прем'єр-міністром Чехії Петром Фіалою. Розповів про наслідки російських ударів по наших енергетичних об'єктах. Чехія вже допомагає нам у цьому питанні відновлення, каже наш потужний. І ми говорили, як ще можна підтримати енергетичну стійкість України та наших людей. А як потужно він всіх обіймає. Я вам обійми, ви мені донати. Я вам обійми, ви мені бабки. Говорили і про реалізацію спільних оборонних проєктів, ініціативи стосовно посилення захисту українського неба. Та хто там, який захист, Володя, я тобі прошу, чи тебе прошу, ти наш захист неба, ти вставай, як тринадцятий апостол преісподнінський, так руки розкинь у небо, так скажеш, стояти, ракети, шахеди, все, стояти всі, і всі так бабах і упадуть, як в «Матриці», пам'ятаєш це кіно? Маємо спільну позицію, санкції та заморожені російські активи. Ой, наш хоче ото розморозити цю ето, холодильну камеру, він мріє про це, щоб ці бабки розморозили та йому віддали. Ці активи мають бути спрямовані на підтримку мене та захист і оборону. Щиро дякую чешському прем'єр-міністру. Та, ну, звісно, ну як не дякувати, коли бабло дає Володя. Чому ж не дякувати? Після цього приїхав французький мушкетер, ну це ближайший нашого потужного, як він за французькі батони його тримається постійно, той за нашого, вони там ну обіймаються, цілуються. Ну, цього разу щось дуже так непривітливо, ось подивіться, як то холодно, просто там ти ж диш два рази по спинці почухав та і все. Значить, що каже наш? Скоординували позицію напередодні зустрічі коаліції охочих. Ну, це про тих, хто хоче допомагати потужно нам, донати давати. Вони все время путають, думають, що наш доната хоче, а він каже, донати, це ж донати. Зараз той час, коли є шанс закінчити війну та зупинити Росію. Ну, сюрреалізм якийсь. Каже, будемо воювати, давайте бабки, давайте зброю. Говорить, зараз є час. Ну, це ж вони, це, тиск, тиск, щоб лопнув той за поребриком. Для цього потрібно продовжувати посилення тиску. О! На Путіна, збільшувати підтримку України та закінчити напрацювання гарантій безпеки. Та ти наша сама потужна гарантія безпеки. Не треба ніяких гарантій. Бабки з них качають, та і все, донати. Говорили про наслідки російських ударів по Україні і посилення протиповітряної оборони. Він всім там розповів про наслідки російських ударів і про нашу протиповітряну оборону, як він хапав ракети, як в баскетболі, знаєте, випригував такою, хапа, ету ракету. Правда, його не було під час цих атак, щось, він же ж був у этого, у Швеції, там підписав на сто п'ятдесят п'ять літачків, контракти потужні, які коли-небудь будуть. Написали ж там, коли-небудь будуть літачки. Ще поговорили про стійкість нашої енергетики. Ой, та ну це взагалі потужно. Це зараз один із ключових пріоритетів у нашого потужного. О, у фокусі уваги її оборонна співпраця, конкретні рішення, які можуть зміцнити його булки. Ой, та ти що, ну це Вовочки, Вовочки, що відбувається? Дякую Франції та особисто тобі, Еммануелі, за підтримку. Я тебе прошу, чого ти до цього Еммануеля причепився? Там кожного дня в Парижі музеї виносять, він не може зупинити, а тут він буде російську навалу зупиняти. Тільки ти можеш зупинити, Вовчик наш потужний, смарагдовий ти лідер. Скажи, щоб донати давали і все. Не треба нічого більше від нього. Кажи прямо, давайте бабки, я все перешакаю. Правда, поблагодарив Макрона, каже, цінуємо всю допомогу, яку ти нам надаєш. Ну і після цього наш взяв в оборот прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Значить, з Туском перетерли наступне питання. Спільні оборонні проекти, використання інструменту SAFE. SAFE – це знаєте, що за інструмент? Це безпека Європи. Safe Europe. Значить, а тут увага! Всі двадцять сім країн Євросоюзу виділили на це міроприємство сто п'ятдесят мільярдів доларів. <laughs> Ви почули цю цифру? сто п'ятдесят мільярдів. Кредиту надали, кредиту там чотирьом чи п'яти країнам, які зараз в пріоритеті, Франція, Німеччина, інші, хто буде виробляти зброю, сто п'ятдесят мільярдів вони їм дали. Наш тільки вчора підписав контракт на виробництво ста потужних винищувачів від Саабу. Ага, один стоїть вісімдесят п'ять мільйонів, десять, вісімсот п'ятдесят, сто, вісім з половиною мільярдів доларів. Тобто нашому вже треба сім відсотків відсипати одразу з цих ста п'ятдесяти мільярдів, а? Ну зараз вони ж розбираються з цією морозильною камерою, де лежать ці російські активи. Ну наш вже хоче сім відсоточків. Сюди пришліть. сто п'ятдесят мільярдів на всю Європу. Наш один контракт на вісім з половиною підписали. Де вони гроші будуть брати, нікому не відомо. Розповів він також Туску про атаки на енергетику України. Також торкнулись питання про підтримку України, що треба давати донати своєчасно, а то що додатково. Його країна, ну тобто смарагдова країна, що ж країна вся його. Він каже, правда, наша, ну тут треба переробити. Його країна зацікавлена в інвестиціях польських компаній в український О П К. Оборонно-промисловий комплекс. Ну, звісно, зацікавлено. Ну, пілять же бабки не треба, що вони не вкладають, а? А вони хочуть у себе виробляти цю зброю. Дякую Дональду Туску за хорошу розмову. От все у нього хороша розмова. Це він у Трампа навчився. У того все хорошо, і у этого теж. Хороша розмова, хороший день, хороша зустріч. Маємо і надалі працювати разом заради безпеки наших народів. Оце вірно сказав, свого народу, безпеки свого народу. Князь Володимир та його народ. Холопи та халуї.
Все потужно, добренько, молодець. Ви бачите, за годину він провів зустріч, ну, з десятьма е, лідерами різних стран. Просто, ну я не знаю, ну термінатор якийсь у праці, наш потужний, там такі потужні, мабуть, йому поставляють колумбійські товари, що він, ну, не зупиняється. Вчора у Швеції, сьогодні в Європарламенті, завтра вже буде чи вдома, чи кудись ще з гастролями полетить. Давайте тримаємось нашого, я вам кажу, ну треба, щоб він не зупинявся. Він працює на этому вічному двигуні з білим паливом, з цим, знаєте, як ядерне паливо це поставляють американці і інші потужні країни, так і нашому. Треба, щоб своєчасно поставляли, иначе якщо закінчиться, все, він зупиниться. А йому зупинятися зараз ніяк не можна, бо що треба ж бабки знайти і на опалення, і на оборону, і на зброю, нічого ж немає. Взагалі, все розтирили, нічого нема, ну потужно вперед до переможки, тримаємось нашого, аля улю, пишіть письма.